Доброго ранку, Мадейра. Ну ось, дощик. 3 листопада, 9 ранку, 20 градусів тепла. І ось нас Мадейра зустрічає таким дощиком. Ну нічого. Ми знайдемо, що робити сьогодні. Вчора ми були в горах, багато ходили, сьогодні можемо відпочивати. А якщо нам набридне, то ми підемо в ліс. Дуже цікавий ліс. І запрошуємо вас з нами. Машинка помита, гір не видно взагалі. Ну нічого, природи немає поганої погоди. І так, дуже гарна погода. В 10 ранку закінчився дощик. Я поки формувала фільм, 12 година, і аж тепер ми виїжджаємо. Дивіться, як гарно. О, 12:30 навіть Петро каже. Так що ми виїжджаємо. Погода дуже гарна. Він знов мене сьогодні везе кудись, не знаю куди. Побачимо. Зараз знімемо план, куди ми їдемо, і все вам покажемо. Ось так гарно виглядає наш сьогоднішній день. Там над горами завжди хмарки, але це не значить, що сьогодні буде дощ. Воно там і розвіюється над горами.
Зараз їдемо сюди в ліс. То перший пункт. Може бути ще Вереда dos Serrados, Мірадоро до Рібера да Ханела, Порто Моніс і Мірадоро да Боа Морте. Закінчимо на заході сонця на Мірадоро Боа Монто.
Клас. Зараз, напевно, буде краса.
Буде, буде. <laughs> Ти побачиш, куди я тебе привезу.
Тут зовсім інші кольори, дивись, як дійсно як острів вічної весни такі. Свіжо-зелені кольори такі, так якби от тільки весна почалася, бачиш? Як гарно, свіженько. Ми приїхали в Фанал. Тут трошки була хмарка, падав дощ, але вже розвиднілось. І ми йдемо. На горі 13 градусів. І ось пише Фанал. Дивіться, куди ми приїхали, ми мали йти на оту гору. Почався дощ, мокро. Люди теж в шоці, я бачу, що всі промокли. Тут треба було чоботи вдягати. Навіть до таблиці не можу дойти, хіба вам так покажу. О, можна було тут гарно погуляти, але, на жаль, дуже мокро, дуже мокро, дивіться, все промокло, ми не підемо. Дуже сильний вітер і дощ. Ну, ми хоча б намагалися, приїхали сюди, їхали 40 хвилин. І от що вийшло. Ми вирішили трошки пройтись там, де сухо. От тут такі різні чудернацькі дерева ростуть. Ну, хоча б подивимося на ті дерева.
Чуєш, хтось не дочекався в туалет черги. <laughs>
<laughs> О, які дерева. Цікаві. Хтось дипло собі тут робив.
Мені здається, що звідси цей дивний запах із доносу.
Та? Ага, тут хтось какав і пісяв. <laughs> Ну добре, хоча б подивимося на ті дерева.
Ну подивись.
Тут сухо. А вже на гору не підемо.
Ні, на гору ні.
Тут можна підскользнутися, такий слизький ґрунт. Так що треба вдіватися в які там дерева чудернацькі.
Чоботи. Розумієш? Нам не повезло, то мав бути ту. Я ж думав, чого я їхав іменно сьогодні в ліс. Я думав, така пасмурна погода, тут буде туман.
Ага.
А то, напевно, наоборот треба. Після Такої непогоди дочекатися сонця, щоб почалося випаровування і почався туман. Ну, щось, зміну температури якусь треба.
Угу. Ясно.
Напевно, з холодного на тепло.
Так.
І тоді їхати в цей ліс. Тому що, власне, коли ти йдеш і ті дерева виходять з туману, то тоді весь прикол в тому лісі.
В тумані там. Вон там теж гарне дерево. Такі чудернацькі дерева.
Такий от ліс.
Цікаво, скільки років тому лісу. Скільки він має років. Тут бачите, яка дорога мокра. Тут якийсь червоний ґрунт.
Тут такий ліс, знаєш, тут, напевно, знімали «Властеліна колець», там, де ті гобліни, знаєш.
Може. Може. Я зроблю окремий фільм. Петро всі ці дерева знімає на камеру. А я вам так трошечки покажу, які цікаві дерева. Ось. Щоб ви мали поняття. А він це все докладно, кожне дерево вам зніме. Я зроблю окремий фільм. Ось він там ходить, все знімає. О, кожне дерево. Кому цікаво, то буде фільм і запрошуємо. Ой, там так страшно, там такі гори, такий туман і гори.
Клас, да? Давай сфотографуємося.
А я бачу, що то песик добродушний, та.
Пес. Ага. Песик.
Такий махнатий з вушками.
Може. Ой, а я бачу тепер, що посміхається хтось.
Ну,
Ось там ніс, око.
та.
Хтось посміхається.
Зараз спробуємо злетіти.
Зараз Петро полетить там над тою каменюкою.
No, ya que se va para Madrid.
Так, ми їдемо на натуральні басейни. Порто Моніс.
Щось.
Ми тут на годинку прийшли і все одно 3 євро платити, так що. Так. Тут є табличка, що де розміщено. І туалети в тому числі внизу. Красота. Цікаво, чи там тепло. Отут вже видно, що тут лава була. Тут вже видно. А так по цілому острові не видно. Тут класно, тут можна на цілий день приїхати. Ми, напевно, так і зробимо.
От такі тут басейни. Слухай, тут суперово просто. Слухай, перший раз бачу вулканічну породу тут.
Ну, я теж.
Ну, на Мадейрі. Так не видно було.
Ну.
Але може просто попри берег не ходили, знаєш? Давай, пливи. Я побачу, як ти будеш плавати. Тут так бухкає цікаво.
Ой. Ну що? Тут холодно, тут видно, вон риба под ним.
Да, я бачила, що там риби, там багато риб.
Ну що?
Давай, плавай.
Пливу?
Пливи. Давай, бульк. Поплив.
Тут каміння внизу і глибоко. Риби плавають.
<laughs> Файно. Тут готель прям. До речі, є Акванатура готель. Хто хоче, то одразу буде мати ось такі натуральні басейни. Це дуже класно. Єдине, що тут дуже швидко за горою заходить сонце. Тобто тут треба вдень сидіти, а вже в 5-й годині, 4:30 фактично, вже сонце зайшло. Ну, але якщо собі так приїхати, ніде не їздити, а суто в готелі пожити, ну то якраз сюди можна приїхати, буде класно. Ми такі, що ми не можемо сидіти в готелі, ми мусимо їздити всюди, тому нам така система відпочинку не підходить. Я, напевно, не полізу у воду, бо сонця немає, а мені буде холодно. Трошки постояла у воді і вистачить. Я не полізу в воду. <laughs> Тому що нема сонця, я змерзну, я ще простужуся.
Ні?
Давай приїдемо колись, коли буде сонечко.
Ну, коротше.
Побачили, що до чого. Ну і все. Прекрасно.
Ну.
Я бачу, що мені тут сподобається. Як буде жара, гарна погода, буде класно, правда?
Та.
Тут цілий день будемо плавати собі.
Ну. Ой, як скоро заходить сонце.
Ну, а сонце скоро, 5:30, 4:30 вже нема тут, тому що тут гора, розумієш? Тому так.
Порто-Моніс.
Ну. Ой, витирайся, бо ти простудишся. Іди витирайся.
Що, та я ще ж буду плавати, наша операція.
А, будеш плавати, добре.
Та я плавав тільки 3 хвилини.
Ясно. Ну, йди плавай, я познімаю тут. Цікаво тут. Тут так бухкає. То хвилі так бухкають, звідси вилітають. Під мостик поплив. Треба його там злапати, де він там під мостиком. О, виплив уже. Бачите, тут можна так собі такими переходиками плавати. Клас. Тут є для дітей такий дуже мілкий, зробили спеціальний басейн. Все продумали. Так що з дітьми теж тут можна відпочивати. Дуже гарно. Вон Петро там плаває. Як риба у воді себе почуває. Ой, за камінь заплив. Хоч Петро поплаває, як я не поплаваю. Молодець. Гарно плаває. Чим добре ці басейни, що тут обмінюється вода, і це є морська вода. Що це не є така вода, як в басейні, а морська.
І так завершився наш восьмий день. Погода чудова, теплесенько. Дуже все гарно. Ми дуже смачно повечеряли, ми купили собі в супермаркеті рибу свіжу, нам її там почистили, і ми зварили чудову уху. Як ми будемо в тому супермаркеті, я вам ще раз покажу, яку уху з якої риби краще варити, бо була дуже смачна. Так що усім дякую за перегляд і хто лягає спати, на добраніч. До завтра!